Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти у нас у студії.
Доброго ранку вам.
Вітаю, доброго ранку.
Вітаємо вас, Олександре. Ну, бачили ми перед цим, як Юра спілкувався з Андрієм Парубієм, спікером Верховної Ради, ставив питання щодо голосування і щодо блокування трибуни. Ну, не був однозначним е, спікер Верховної Ради, сказав і говорив і про політичну волю, і про політичні бажання. Якщо дивитися дійсно на порядок денний сьогодні, середи, день, який не повний, де депутати працюють тільки до обіду, а потім розходяться по комітетах, то ну, немає там надважливих законопроєктів або суперечливих, політичних суперечливих, на кшталт спецконфіскації, те, що просувають, зокрема, в Народному фронті. А, чи дійсно, ну, скажімо, можемо сподіватися на такі певні рішучі кроки від народних обранців і вагомі і важливі рішення сьогодні?
Сьогодні ні, вагомі важливі рішення – це на завтра. Таке традиції, традиція у нас вівторок і четвер, це такі два серйозних голосуючих дні. Е, сьогоднішній день дуже цікавий, ви сказали таку фразу про те, що сьогодні народні депутати працюють тільки до обіда, а потім розходяться до комітетах. На жаль, склалася вже така ситуація, традиція, що коли депутати розходяться по комітетах, навіть у нас, які досліджуємо парламент, політику, не складається враження, що це працюють. Ну, тобто вони розходяться по комітетам. Ми навіть мовлення так вживаємо це слово. Це дійсно так. На жаль, величезна кількість комітетів не має кворуму, величезна кількість комітетів не розглядає всі ці законопроекти і не готується на четвер. Хоча насправді цей день сконструйований так не випадково, тому що робота в комітетах мала би бути не менш важливою, ніж робота під куполом, тому що під купол депутати йдуть, розібравшись у тих законопроектах, послухавши експертах, продискутувавши і розуміючи, як їм голосувати. А виходить так, що величезна кількість народних депутатів просто слухає вказівки. У нас вже нема одного Чечетова в парламенті дирижера, а у нас є Чечетови у фракціях. І тому виходить, що велика кількість народних депутатів розбігаються, не включені в процес, вони не залучені. Сьогодні до обіда порядок денний справді не складний. Там дуже багато, як ви бачили, різних постанов про підсумки різних слухань, тому що за останній час в парламенті було різноманітні слухання на різноманітніші тематики. Є кілька законопроєктів технічних.
І це останнє, останній тиждень, який сесійний останній тиждень, де, ну, фактично мала бути щільною-щільною робота. Олександре, ми обов'язково з вами обговоримо.
Вони і на цей тиждень не хотіли йти.
Ми обов'язково дійсно продовжимо обговорювати плідну роботу народних обранців, але давайте ще сконцентруємося на свою увагу на тому важливому, що ще відбувається, за чим ми стежимо. Тристороння контактна група з врегулювання ситуації на Донбасі сьогодні зустрінеться в Мінську. Очікую, що сторони узгодять офіційну лінію розмежування в зоні конфлікту. Більше подробиць просто зараз дізнаємося від нашого колеги, кореспондента Радіо Свобода Валерія Калиновського, який, бачу, з нами вже на зв'язку. Пане Валерію, ми вас вітаємо. Хотілося б одразу зрозуміти, про що ще будуть говорити учасники перемовин сьогодні.
Так, очікується, що сторони повернуться до питань, які так і не вдалося врегулювати протягом попередніх засідань тристоронньої контактної групи. Зокрема, політична підгрупа знову обговорюватиме так звану модальність виборів на окупованій частині Донбасу, амністію учасникам бойових дій та взагалі дорожню мапу виконання мінських домовленостей.
Гуманітарна підгрупа – визволення полонених та незаконно утримуваних у зв'язку з конфліктом, а підгрупа з питань безпеки – остаточний документ з розведення сторін уздовж лінії зіткнення на Донбасі. Взагалі тут йдеться про дванадцять районів, а на минулому засіданні домовилися лише про два – про Золоте та Петровське. Прогресу на переговорах у Мінську немає вже багато місяців, зокрема тому, що бойовики пов'язують виконання угод щодо полонених із амністією та місцевими виборами, на які Україні важко піти в умовах присутності російських військ та захоплення їми ділянки кордону на Донбасі. Тим не менше, сьогодні на засіданні тристоронньої контактної групи з ініціативи української сторони заплановано обговорення теми створення робочої підгрупи з питань доступу Києва до російсько-українського кордону, який тимчасово перебуває під контролем Росії та сепаратистів. А основним питанням для України на переговорах у Мінську залишається далі безпека, бо на Донбасі далі тривають обстріли, а без дотримання режиму тиші неможливо говорити про прогрес у вирішенні політичних, соціальних та гуманітарних і всіх інших питань.
Зрозуміло, ми вам щиро дякуємо. Це був наш колега, кореспондент Радіо Свобода Валерій Калиновський. Просто зараз в кулуарах Андрій Іллєнко.
Ну, більшість тих законопроєктів, там, де немає лобійської якоїсь корупційної складової, е, які не є в інтересах якогось бізнесу, який великого, який має своє лобі в парламенті, то по майже по всім законопроектам от, е, така ситуація. І, ну, а дитячо-юнацький спорт так само, розумієте, от нещодавно всі в Україні обговорювали причину такої катастрофічної поразки збірної України по футболу на чемпіонаті Європи. Ну, от, а все, все починається. Тому що не розвивається дитячо-юнацький спорт, тому що займаються легіонерами, вкладають гроші в легіонерів, а не вкладають гроші в дитячо-юнацький спорт. Ну, в Верховній Раді, ви ж бачите, теж так очевидно, великого бажання цим питанням займатися немає, відкладається на дні, коли немає голосувань, так, щоб поговорити, але рішення не прийняти.
Дякую.
Ну, я думаю, не зовсім. Я думаю, що їм потрібно показувати.
Андрій Іллєнко в кулуарах Верховної Ради. Нагадаємо, о десятій годині розпочнеться трансляція. Звісно, стежте за ефіром сто дванадцять.
Ну, як ми вже згадували, депутати працюватимуть у сесійній залі до шістнадцятої години, а потім розійдуться е, працювати в комітетах.
А потім розійдуться.
І сьогодні буде, зокрема, засідання комітету з питань антикорупційної політики. Наші кореспонденти будуть там, будемо транслювати і чути, можливо, якісь нові антикорупційні ідеї по боротьбі з тими нечистими на руку посадовцями будуть на комітеті розглядати.
Законопроект також буде сьогодні розглядатися на рахунок антикорупції, зокрема щодо посилення ролі громадськості в боротьбі з корупцією. Це Кожем'якін буде доповідати після того, як Уже дороблений, він допрацьований, він на допрацювання відправлявся. А те, що коли говорять народні депутати, ми поговоримо, але рішень приймати не будемо, це означає заслухати підсумки парламентських слухань. Про дитячо-юнацький спорт, це одна з перших буде постанов слухатися, зокрема про роботу спортивних закладів в умовах децентралізації. Мова йде про те, що частина спортивних закладів тепер вже не мають бюджетного державного фінансування, вони повинні утримуватися місцевим бюджетом, деякі мають спільну формулу. Ну і виникає одразу запитання про те, як в умовах децентралізації фінансувати спортивні заклади. ДЮСШ, спортивні клуби, різноманітні секції, різні заклади позашкільного спортивної участі. Тобто мова йде як про професійний спорт, так і взагалі про фізкультуру, здоров'я. І це велика проблема насправді, тому що е, кількість ресурсу, який зараз передається органам самоврядування, не до кінця поспіває за кількістю повноважень, які держава вже скидує на місцеві громади. А щодо головних законопроєктів, які вже дійсно голосуватимуться, це вже завтра.
І давайте просто зараз, зараз під стінами Верховної Ради наші журналісти спілкуються з народними обранцями.
Що Рада все ж таки продовжить свою роботу сьогодні. Наскільки ефективно стверджувати важко, тому що ми бачили, що вчора до обіду була, з одної сторони, доволі ефективна робота, були прийняті важливі закони у галузі економіки, були прийняті важливі закони у галузі екології, були прийняті важливі закони, які стосуються так само військової сфери, які дають можливість бійцям вивільнитися, а також те, що стосується генетичної ідентифікації. Водночас після обіду депутатів в залі різко поменшало.
А з чим це пов'язано, як гадаєте?
Я думаю, насправді, що це пов'язано з е, безвідповідальністю ряду моїх колег, однозначно, що не всіх, але е, ряд колег насправді не відноситься настільки відповідально, наскільки необхідно до своєї роботи, і це безпосередньо впливає якби на явку. Е,
Можливо, вони там в думках уже десь на Мальдівах чи ні?
е, я не думаю, насправді, що в думках на Мальдівах, тим більше, що зараз в Києві і так спекотно, не треба нікуди їхати. Проблема радше полягає в іншому. Все ж таки ми бачимо ту об'єктивну обставину, що політична криза, вона нікуди не поділася. Стійкість коаліції, вона є вельми сумнівною. По факту коаліція існує у складі Б П П Народного фронту, Відродження і Волі народу, які в кінцевому результаті дають голоси за, скажімо так, цікаві законопроекти, тому що там, де насправді вони потрібні і за якими не стоять якісь лобістські інтереси, то такі партії, як наша, як «Самопоміч», незважаючи на те, що ми є в опозиції, ми голосуємо.
Яка тут позиція Самопомочі? Дивіться, ну кожна фракція визначилась по-своєму, є деблокування там Народного фронту і блок Петра Порошенка, є блокування або сидячий протест радикалів, є відповідна позиція «Батьківщини», Самопоміч.
Позиція є насправді дуже простою. Люди нас сюди обрали, щоб ми тут працювали.
Не відпочивали, не блокували, не робили піару, а робили роботу.
Тобто ви за продовження сесії?
Ми за продовження сесії, працювати потрібно стільки, скільки потрібно. Ми давно піднімали питання щодо тарифів іще з весни минулого року і вимагали створення комісії, і вказували на ті прорахунки. І ми наполягаємо, що тарифи на сьогоднішній день повинні бути знижені, тому що це сама по собі ситуація є повним нонсенсом, коли більше половини населення України є залежними від субсидій. Абсолютно неправильний підхід, так, тому що допомога зі сторони держави, вона повинна бути не тільки адресною, вона повинна бути монетизованою, людина повинна сама вирішувати, чи вона просто банально йде, оплачує рахунок, чи вона купляє економніший котел, утеплює стіни, вікна, тобто вкладає гроші в енергомодернізацію. Але для того, щоб вирішувати усі ці питання, потрібно працювати. Потрібно працювати, тому...
І ми бажаємо вам гарної роботи. Дякую.
Дякую.
Ну що ж, почули ми Руслана Сидоровича, нардепа від е, фракції «Самопоміч» у парламенті. З ним спілкувався наш кореспондент Юрій Бібік. Е, Олександре, а поки ми слухали Сидоровича, я так помітила, що «Самопоміч», в принципі, цікаву позицію зараз займає серед фракцій. Вони тримаються ніби окремо від е, коаліції, ніби окремо від тих, хто називає себе опозицією. Так, е, ну, мають свою завжди чітку позицію, нікуди не примикають. Чому так, як вважаєте?
Є кілька підвалин. По-перше, це не співпадає з їхнім дійсно ідеологічним баченням. По-друге, ситуація, яка була у Львові з сміттєзвалищем Грибовецьким, змушує Садового максимально обережно поводитися в усіх політичних процесах, щоб не викликати хвилю такого резонансного інформаційного падіння, бо для нього це неприємно закінчилася ця історія. Ну, негативно било по ньому. Він, звичайно, з цього всього може виборситися, але поки що на даний момент йому краще було зайняти обережну позицію, він її зайняв. Третя обставина – це пов'язана з голосуваннями самої ж Самопомочі на місцях, тому що ну, на місцях же ж не, не всюди така ситуація, що тут ми, ну, тут ми в опозиції, а там ми, а там може бути коаліція. Тому найкраще Самопомічі дійсно робити те, що вони роблять, і голосувати за принципом цей законопроект підтримуємо, голосуємо, незалежно від того, що він від коаліції, а цей не підтримуємо, тому не голосуємо. Що вони, в принципі, і показують протягом останніх тижнів. А долучатися до тарифного блокування – це просто не співпадає з їхнім, ну, світоглядним ідеологічним баченням.
Але цікаво, чому ви обрали саме ось цей час, коли знають, що до кінця цієї сесії залишилося один тиждень, далі йдуть канікули. Чому дійсно оце і протести, і профспілки у нас от були минулого тижня, і блокування трибуни? Тобто, дійсно, яка основна мета цього всього дійства?
Розігрів перед осінню, тобто це така, ну, пристрілка.
А хіба сезон відпусток і, вибачте, городів для українців, він не спустить, як то кажуть, все оцю хвилю?
Він спустить, але він залишить таку невеличку, невеличку історичну пам'ять, попри те, що українці хворі політичною амнезією і забувають все, просто літо злизує як язиком. От.
Зараз Михайло Гаврилюк спілкується з нашими кореспондентами.
Але незважаючи на це, будуть говорити.
Давайте послухаємо народного обранця.
У нас блокування трибуни і нічого не вийде.
А ви дивитесь наш ефір, що там вже зайняли, не зайняли?
Е, нічого не бачу, зараз я прийду і все побачу, що там відбувається.
Дивіться, ось ці спроби Народного фронту, ну, частини, скажімо, депутатів від Народного фронту і блоку Петра Порошенка, вони це, ну, я маю на увазі представники від цих двох фракцій, мотивують це тим, аби деблокувати і дозволити народним обранцям в нормальному режимі працювати. Але чи можна це таким чином назвати нормальною роботою?
Ну, ви самі бачите, що це ненормально, коли борються за трибуну, одні борються для того, щоб народні депутати все-таки приймали правильні рішення для нашої країни. От, а другі блокують для того, щоб попіаритися на цьому. От, так що це неправильно і цього не повинно бути.
Пане Гаврилюк, тут е, спікер Парубій в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу сказав про те, що, ну, ймовірно, він поставить на голосування в четвер закон про е, спецконфіскацію. І тут багато суперечок навколо нього виникають, хоча б для того, аби поставити його, немає відповідної кількості голосів. Чому народний, ну, як буде реагувати Народний фронт, якщо і цього разу е, спроба буде безрезультатною?
Ну, ви знаєте, що воно все-таки, напевно, успіха не буде мати, бо у нашій Верховній Раді багато є людей, багато є зрадників, які не хочуть приймати цей законопроект задля того, бо вони знають, що і вони теж, у них личко, називається так, рильце у пушку, от, і їх теж цей законопроект може і притягнути до відповідальності.
Тобто він розповсюджується і на інших, оскільки там просто дуже, насправді, я так розумію, сідає за стіл переговорів, аби обговорювати відповідні поправки, з тим, аби обмежити дію закону до дві тисячі сімнадцятого року. Це не діє?
Нічого цього не діє, його навіть на порядок денний не хочуть включити.
Дякую вам дуже, гарного дня.
Вам всіх благ.
Почули ми народного депутата від фракції «Народний фронт» Михайло Гаврилюк спілкувався з нашим кореспондентом, говорили про, зокрема, і блокування трибуни. Є в нас з цього приводу ще одна думка. Депутати з коаліції захищають трибуну від блокуючих, аби забезпечити роботу парламенту. Про це в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу сказав голова Верховної Ради Андрій Парубій.
Для забезпечення роботи Верховної Ради. Тому що коли кожен, наголошую, кожен бажаючий, може зайти в президію, може зайти до трибуни і виступати, ну це не є деблокування. Це просто забезпечення нормальної роботи парламенту. І, звичайно, в дуже відповідальні останні дні, звичайно, що я зроблю все можливе, щоб робота парламенту була повноцінною, щоб парламент працював.
От не здається вам, Олександр, що якось сам Андрій Парубій сам собі суперечить? Дуже важливі останні дні, а трибуну блокують для того, щоб забезпечити роботу Верховної Ради, хоча поки блокують, зовсім не працюють, а тільки заявляють про те, що хочуть працювати.
Ну, як? Ну, чому? Вчора же ж вони голосували.
Вчора був день, так, не будемо їх звинувачувати за вчорашнє.
Тобто це було, це ніч, нічим не відрізнялося те, що було вчора, те, що було в кінці минулого тижня, і від того, що планує Парубій завтра і післязавтра. Тому е, слово деблокування, він від нього відмовився. Ну це справді деблокування, тому що перед цим було блокування.
Перед цим блокування було яке? Не працює Верховна Рада взагалі, не голосує нічого, поки не повернеться до тарифного питання. Тобто воно головніше за всі інші, всі інші другорядніші. Вони деблокували трибуну, ну а потім, звичайно, забезпечили всім вільний вхід, про що він зараз говорить. Але це дійсно деблокована трибуна, тому що якби він цього не робив, то трибуна була би заблокована так, що ніхто би нічого не робив, не виступав, не працював би, нічого би не голосувалося. Вони забезпечують просто собі роботу, і в цьому треба віддати їм належне в плані того, що вони не дивляться на це як на привід. О, прекрасно, раз опозиція заблокувала трибуну, то ми всі сорвемося і уїдемо точно вже відпочивати. Ні, вони таки намагаються відтягнути, ну, кількість робочих днів максимально, і бачимо, що поки що до четверга. Ну а далі, на жаль, не виходить. Про що Парубій сказав далі в другій частині цього ж коментаря, де він сказав про те, що після четверга він не бачить перспективи робочого парламента.
Ну, з тих законопроєктів або з тих планів, які звучали і минулого тижня, і на початку цього тижня, це Т С К по тарифах, по офшорах, можливо, це та ж спецконфіскація, які можуть, мають реальні шанси бути ухваленими остаточно по кінцю цього тижня. Ну і потім ми ще не впевнені, чи продовжать вони сесію, чи не продовжать вони сесію, коли в п'ятницю вони зроблять це в четвер.
Тарифне питання не має шансів, питання по офшорах не має шансів, питання по спецконфіскації має шанси, але в залежності від кількості голосів тут може відбутися така сама історія, як по інших важливих законопроектах. Зокрема, кількість голосів для включення в порядок денний ще може вистачити, а потім кількості голосів для того, щоб проголосувати уже двісті двадцять шість за, може не бути. Тому що четвер – це такий небезпечний день, коли з одного боку він ще робочий, але з іншого боку вже всі вострять лижі про те, щоб покинути, ну, і Київ, і парламент, і, звичайно, ну, частина країни. Тому тут таке питання, зіграють вони чи не зіграють цю ігру, залежить, наразі його немає в порядку денному на завтра.
Ну, тоді хотілося б зрозуміти, чому питання спецконфіскації дійсно перед канікулами так активно педалюється безпосередньо Народним фронтом.
А це затяжне питання.
Які є, от саме які дійсно, знаєте, от конкретні, те, чого ми не знаємо і не розуміємо, можливо, от поясніть нам як політолог, як експерт.
Тут залежить від кінцевої редакції законопроекта. Зокрема, законопроект може дуже по-різному впливати на конфіскацію і на те, яким чином владоможці позбавляються того, що було перед цим зароблено. І там є кілька редакцій. І, зокрема, вийшло як? Законопроект потрібен, це всі розуміють. Українське законодавство недосконале, Європа каже про те, що вдоскональте його. З'являється законопроект, який до кінця не вирішує проблему. В результаті це...
І створює ще нову, виходить так, оскільки Європа також критикує цей законопроект.
Так, ну це у нас так само, як у нас там в люстрації, в судовій реформі. Тобто з'являються такі норми, які не відповідають європейській практиці, направлені на вирішення тої ситуації, яка є в Україні, але воно не вирішує проблему до кінця. Воно називається, як ви сказали, створює нове. В результаті законопроект проходить дискусію, перепрацювання, перепрацювання, і в кінці кінців відкладається в довгий ящик.
І просто зараз Людмила Денисова в кулуарах Верховної Ради.
Мені відомо, це ще було рік тому. Ми намагалися зробити таким чином, щоб все ж таки автоматично субсидії призначалися пенсіонерам, які живуть окремо, і які одинакі, які не працюють, і у них тільки з доходів це їх пенсія.
Якщо це тільки пенсія, то всім управлінням соцзахисту можна спитати Пенсійний фонд України, отримати дані, і всі відомі структури можуть призначити їм без звернення тому самому пенсіонера автоматично цю субсидію. На жаль, цього не відбулося, тому що саме ще минулий уряд і минулий міністр соціальної політики, він зазначав про те, що і так все гарно, і так призначається субсидія майже автоматично, і нікому нікуди звертатись не потрібно. Але у нас була інша інформація, і тому і ми на сьогоднішній день налаштовано на те, що все ж таки долати вето президента, для того, щоб зробити таким чином, щоб в таких умовах, в яких зараз живе людина, якій там мінімальна пенсія, вона дійсно не може сплачувати, щоб їй призначали без будь-яких звернень цю субсидію органи соцзахисту.
У Верховній Раді вже давно не долали вето президента. Як ви вважаєте, які шанси сьогодні подолати?
Ну, ви знаєте, шансів небагато, тому що взагалі одні лежать, інші стоять і не хочуть працювати. І тому я думаю, що за свій закон, може, вони і проголосують, але...
З уряду і сісти, щоб показати, ми їм показали всі три свої законопроекти, які ми підготували по тарифах, і всі свої аргументи. Ну, знаєте, навіть неосвічена людина може зрозуміти, що якщо собівартість українського газу двадцять доларів, а нам його продають по двісті сімдесят п'ять, якщо імпорт російського газу сто шістдесят, а нам його продають по двісті сімдесят п'ять, то, як написала Ерік Найман, це є велика політична корупція. Ви розумієте, да? Тобто не треба бути великим економістом, щоб зрозуміти, що а, вони просто грабують і гр-, діляться гроші між собою.
Тут казали про те, що збиралися якісь е, за столом, мовляв, і в тому числі.
Ні, нічого не п-, вони ні на що не пішли. Ми, вони хочуть зробити так: вийде прем'єр і покаже якісь картинки, і це буде роз'яснення по тарифах. Це не розмова. Ми розібрали, е, тариф з Юлією Тимошенко по молекулам. Розумієте, собівартість – це взагалі мій коньок. Я завжди дуже любила собівартість, коли учила друга освіта. І тому, е, я почала цим займатися ще в той Верховній Раді, коли очолювала комітет, е, і почала дивитися собівартість монополістів. Я не можу роз'яснити людям, що, е, Укрпочта триста тридцять шість тисяч заробітна плата. Я не можу роз'яснити людям, що Укргазодобича державне підприємство мільйон, секретарша там шістдесят або сімдесят тисяч зарплата. Я не можу це роз'яснити людям, яка середня заробітна плата дві п'ятсот.
А якщо взяти по Конституції, то сьогодні мінімальна повинна зарплата бути чотири тисячі вісімсот. Якщо брати ту інфляцію і ті закони по індексації, які є. Друге питання. Прийняти для державного підприємства «Укргазодобича» таку ж ренту для, для комерційних.
тридцять, так, здається, чи скільки?
двадцять дев'ять сьогодні, а у них сімдесят. Да? Тобто ми з вами це сплачуємо, а потім нам же наші гроші говорять, що нам дають на субсидію, а дають їх на монополістів. Третє. У монополістів у всіх документах написано, що вони повинні ставити нам з вами лічильники. Третій закон з нас поставили лічильники, і ми розраховувались по нормам, які ми витрачаємо. Тоді є розуміння, що ми з вами будемо заощаджувати. Наприклад, я показала цифри по Херсону. От була. У них списують на людину сім і вісім десятих метрів кубічних. Людина витрачає три і чотири по всім лічильникам, чотири і чотири на нас списують, ворує. Оце три питання законопроєктів, які ми просимо сісти з урядом, з фахівцями, з іностранними експертами і пройтись. Ми ж не говоримо популістськи, що продавайте дешевий газ. Продавайте його по собі з економічно обґрунтованими цінами. Ну, наприклад, вся Європа влітку е, зараз е, споживає газ по сто євро. Це максимально сто тридцять доларів. Але, перепрошую, вони отримують його від, через нас.
Створення тимчасової слідчої комісії, якщо можна дуже коротко з цього приводу.
Да.
Тут які перспективи, на ваш погляд?
Я хочу сказати, я хочу зрозуміти е, і показати, нам важливо дуже, і е, щодо офшорів, тому що ви бачили, як з футболістом в Іспанії, да, стала, і та ж фірма, яка робила футболісту в Іспанії, робила і нашому президенту. У нас це просто кануло, але люди це пам'ятають. Розуміють, що хай хто-небудь з них проживе на дві тисячі гривень. Просто спробують. А друге, це питання по тарифах. У нас була робоча група, якщо ви пам'ятаєте, і ми її провели, ми ніколи її не пропускали, ходили з Тимошенко, дали доповідь, в якій сказали, що тарифи не обґрунтовані, а них ніхто не реагує. Ми зараз маємо подивитися, куди вони хочуть витрачати. Ви послухайте, вони передбачили, що за півроку Укргазодобича <clears throat> витратить на інвестиційні програми тридцять два мільярда гривень. Розумієте, їх фізично неможливо використати. А нам з вами по всій країні потрібно сорок мільярдів, щоб всім підняти вдвічі пенсії, заробітні плати і стипендії, соціальні виплати. Тобто, ви розумієте, це, це є велика корупція. Про це ми і говоримо.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Олександра Кужель мала також можливість Людмилу Денисову почути в кулуарах Верховної Ради. Ну, знаєте, ну всі ці питання субсидій, питання тарифів, ну, можна, в принципі, це об'єднати дійсно в єдино. От що взагалі, яким чином тут домовляться, і хтось взагалі може прояснити оце обґрунтоване питання ціни на газ, яким дуже багато хто з політиків спекулюють.
Спекулюють, тому що дійсно уряд має ситуацію нерозкритого до кінця пороз'ясненого тарифу. Це дійсно так.
Ми обов'язково вас почуємо. Павло Пинзеник, кулуари Верховної Ради.
Зазвичай, коли приймалося політичне рішення про продовження роботи сесії до початку роботи наступної сесії, а відповідно до Конституції наступ, робота наступної сесії починається в перший вівторок вересня, то зазвичай це робилося таким чином, що продовжувалася робота і давалася можливість голові Верховної Ради скликати засідання пленарне в будь-який час, коли в цьому виникне потреба. В принципі, це абсолютно політичне рішення. Відповідно до закону, Верховна Рада працює сесійно, між сесіями має місце перерва. Відповідним чином був зверстаний і державний бюджет, який передбачає виплату на цей період відпускних, не передбачає виплату заробітної плати, так що тут ще й трошки фінансова проблема і в плані оплати праці апарату Верховної Ради України, і в плані оплати праці народних депутатів. Ну, врешті-решт, це залежить від політичного рішення.
Зміни до роботи, до регламенту Верховної Ради, вони були внесені вчора, не голосували. Коли їх будуть голосувати, власне, і чи ухвалять такі зміни?
Якщо ви маєте на увазі законопроект за авторства Голови Верховної Ради про внесення змін до... А ви маєте на увазі зміни до календарного плану? Чи ви маєте на увазі зміни до регламенту?
Зміни до регламенту.
А зміни до регламенту і альтернативні до нього законопроекти, то вони насправді вже ставилися на голосування в розділі для включення до порядку денного і не були підтримані.
Так.
От, чесно кажучи, не знаю, це залежить від ініціативи суб'єкта законодавчої ініціативи Голови Верховної Ради. Якщо він буде наполягати на тому, щоб Верховна Рада ще раз спробувала визначитися з цього питання, значить будемо голосувати.
А у вас є інформація, буде він наполягати?
У мене є така інформація, що все-таки голова Верховної Ради наполягає на тому, що було би доцільно включити до порядку денного і розглянути. Але це залежатиме від того, як він буде відчувати стан, скажімо так, пленарного, залу пленарного, ну, сесійного, чи готові депутати підтримати його ініціативу. Думаю, що не сьогодні. Середа у нас традиційно не той день, коли можна прийняти результативне рішення в якомусь спірному питанні.
Дякую.
Отже, Павло Пинзеник в кулуарах Верховної Ради. Хочеться почути таки вашу думку щодо тарифів, спекуляцій, хто прав, хто виноват.
Тільки один законопроект буде сьогодні розглядатися у Верховній Раді. Вето не буде президента, звісно, подолано. Результативних законопроектів у цій сфері прийнято бути не може. Технічне вдосконалення по субсидіях не призводить до зміни самої системи субсидій. Маємо зараз наявну дуже величезну проблему, до якої точно уряд осінню повернеться. Це за підсумками даних споживання за зимово-опалювальний період і за першу частину літа ми побачимо про те, що споживання зростає через систему субсидій. Адже для того, щоб отримати необхідну виплату, треба потратити необхідний об'єм енергоносія. В результаті до цієї теми точно полюбе вернуться, і це буде така дуже цікава ситуація, коли опозиція скаже: о, є перша перемога, ну тому що от ми досягнули, ми добилися, а з іншого боку уряд скаже: ну от ми слухаємо суспільство.
Знаєте, Олександра, ми знаємо добре, що депутати не впускають шансів поговорити і сказати, на чомусь заакцентувати, а щось про щось взагалі забути, але нам з Миколою, як споживачам, можливо, цих послуг, так і звичайним людям, Ті, які чекають вже, коли прийде опалювальний сезон, і думають про те, як сплатити за це. Цікаво, цікаві більше навіть не розмови народних обранців чи урядовців, а цікавий кінцевий результат.
Відчуваємо на своїх гаманцях це все так.
Чи будуть знижені ціни на газ, чи достатньо буде субсидій для тих, хто їх потребує, і чи зможемо ось в цьому плані вижити, як то кажуть.
Ця система точно буде змінена, тому що вона нам не забезпечує головного. Це менше споживаєш, більше виграєш. І така система, вона не може існувати довго. Система включення величезної кількості населення в субсидії говорить про те, що сама система є порочна. Тому вона за будь-яких обставин буде змінюватися.
Ну, а якщо то в який бік змінюватися?
Ну, а знаєте, щодо... щодо...
В
Так, так.
Якщо...
бік, в бік того, щоб кількість тих, хто підпадає під субсидію, зменшувалася, а люди, які заощаджують, могли дійсно потім на цьому фінансово вигравати.
Ну, тобто, відповідно, можуть зробити більш жорсткими, наприклад, умови для подання документів, так, щоб отримувати субсидію.
Ні, тут, тут якраз, якраз, якраз навпаки, кількість людей, які мали би отримати субсидію, мало би бути сто відсотків.
Чи як будуть зменшувати ту кількість людей?
Для будь-що, що можна зробити для спрощення отримання субсидій, це дійсно треба робити. Це не в цьому суть законопроекту, а суть, а суть має бути в тому, що кількість людей, які підпадають під загалом субсидію, повинна бути мінімальна. Тобто не має, не повинно бути так, що ціна від самого початку так завищена і регулюється державою, що потім необхідність у тієї ж людини взяти гроші у тої ж держави. Тобто виходить, що крутиться грошима через всі ці монопольні компанії, які на цьому виграють. А оце навіщо? Цей спож... Цей підвищує енергоспоживання і оберти грошей, ну, зупиняє. А потрібно зробити зовсім інакше, що людина, яка готова в межах певної норми споживання за невелику ціну взяти енергоносій і більше нічого не брати, вона відповідно виграє, заощаджує гроші.
Ну так, відповідно, чому ж дійсно питання монетизації субсидій, воно якось так, знаєте, ну, не доходить до логічного
Але
Велика ігра.
завершення, обов'язково почуємо.
відповідь, Олександре, після того, як Олег Ляшко.
Олег Ляшко бачимо вже в кулуарах.